Минулої суботи Кам'янське буквально вибухнуло енергією двоколісного транспорту. На базі ДЮСШ №2 пройшов «Велодень-2025» – спортивно-сімейне свято, яке зібрало понад 200 учасників. Долучилися спортсмени різного віку. Діти змагалися у вікових категоріях 5-7 і 8-10 років. Пройшов і загальний вело-заїзд для найменших велосипедистів. Також у заїздах брали участь аматори та професійні спортсмени. Професіонали долали маршрут, прокладений вздовж дренажного каналу, а юні велогонщики змагалися на бігових доріжках стадіону. Долучались до майстрів їзди на двоколісних і наша знімальна група. Покажемо, як все було. На старт вийшли і ті, хто тільки-но навчився тримати рівновагу, і ті, хто вже має не одну нагороду за плечима. Відкривали змагання почесні гості. Слово взяв міський голова Андрій Білоусов.
Я бажаю всім разом сьогодні гарно провести час зі своїми рідними, зі своїми близькими, отримати гарне враження від нашого сьогоднішнього свята спортивного. Бажаю нам всім миру та перемоги.
Цей велодень не просто про спорт, це ще й про згуртованість громади. Тут малюки, батьки, тренери і вболівальники. Така собі велика спортивна родина.
Увага! Руш! Поїхали! Під оплески наших прихильників велосипедного спорту.
Серед наймолодших і ті, хто, здається, ще вчора їздив у візочку, але сьогодні вже справжні гонщики. Дехто зупиняється на повороті, хтось ледь не падає, а хто упевнено перетинає фініш під оплески. Найменший учасник Роман, йому всього 3,5 роки. І це його перші змагання.
До здорового способу життя. Купуйте їм такий чудовий засіб, як велосипед.
За динамікою змагань уважно спостерігають тренери, директори спортшкіл та, звісно, організатори. Начальник управління молоді і спорту Анатолій Вашина розповідає, чому навіть у такий складний час подібні заходи життєво необхідні.
Сьогодні в черговий раз вже традиційно в нашому місті проходить міські велоперегони «Велодень-2025» року. Сьогодні ми сподіваємося, що наші спортсмени покажуть найкращі результати, до яких вони готові. В наш час, коли люди знаходяться в постійному стресі, коли лунають сигнали повітряної тривоги, дуже важливо відволікати їх від цього життя. Спорт є адаптивним методом, який дозволяє виводити наших і дітей, і дорослих, виводити з цього стану тривожності. І спорт завжди сприяє цьому.
Багато хто з присутніх і раніше долучався до велоднів. Іноді вся спортивна історія починається саме з таких заходів. Мама учасниці пані Мілана вже вдруге приводить свою доньку на велодень.
Хотілося б перемоги, так, Іванка? Ти б хотіла перемогти? Іванка вже в других змаганнях приймає участь. В минулому році теж приймала. Дітям дуже корисно.
Багато людей, знайомства нові. Тільки зараз наступає вік, коли можна піти в велошколу, вона ще думає.
Серед учасників є і ті, хто вже впевнено рухається до великого спорту. Дамір, юний триатлет, каже, що його історія почалась не зі шкільної фізкультури, а й з розмови з татом.
Мені папа сказав, що от, триатлон є спорт класний. Ну, я з другом приїхав, та от все. І до сих пор займаюсь.
Свою перемогу здобула маленька учасниця Анастасія. Дівчина розповіла, що головними є дві речі: це вміння кататися та мати сучасний велосипед.
Я каталася в парку. Тоді я програла, а сьогодні перемогла. Підбирали до того, що він щоб був легкий. Ось в нього тут така блискавка. І отут.
Дитячий сміх, перші перемоги і щирі емоції. Ось справжній дух велодня. Маленькі учасники не приховували захоплення, адже для багатьох це були перші в їхній житті досвід змагань, і кожен вже переможець.
Мені подобається, як змагатися. Мені дуже подобається.
Сьогодні я буду кататися на велике, як скажем, на перегонки. Цей буде за мене болеть.
Головне, що для них це перший такий заїзд, і це дуже така сонячна погода, так, плюс класний настрій. Я думаю, що треба більше таких велозаїздів створювати.
У програмі не лише гонки, у перервах між заїздами виступи юних гімнасток і акробатів. І як кульмінація – морозиво. Без винятку всім. Усі переможці та призери отримали медалі, грамоти і подарунки. Але справжня перемога – це командний дух, свіже повітря, усмішки та впевненість. Велодень 2025 став справжнім святом спорту, витримки і доброти.